Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Поки є світло, я вирішила вам показати трішки посуду. То будемо з вами переглядати і насолоджуватись. В першу чергу хочу показати таку, о, такий молочник і таку цукорницю. Хтось мені замовляв, ви розумієте, хтось замовляв, а я не зауважила, е, чи це по телефону, чи на Viber, я не можу. Якщо та жіночка буде мене дивитись, то нехай вона відізветься. Бо його вже хотіли люди забрати, а я просто знала, що він замовлений, стільки я забула хто. Відізвіться, будьте добренькі, бо якщо ні, то я пущу його в продаж. Тут ще хочу вам показати, що я маю отакий ніби е, цілий сервіз. Ну так, може ще щось до того сервізу мало би бути, але тут у мене так, як е, цілий сервіз. Шикарний, шикарний панський такий сервіз. Ну, делікатний, що буду казати, делікатний. Отакі двієчки. Отакі двієчки. Я їх маю шість. Така чашечка з таку шикарну ручечку, бачите, такий рельєф має. Вся позолота збережена, бо вони нові, новісінькі, в новому стані. Приблизно чашечка десь йде на сто шістдесят мілілітрів. сто шістдесят, сто п'ятдесят, може, то кавові. Ну, я не знаю, чи хтось так чай п'є, але то кавові. І от такі блюдечка, бачите, такі сині, то кобальтові так блюдечка. І оце все йде, такий віночок, це все йде позолота, все в золоті. Сюди в серединці також золото. І сюди по крайчику золото. Все нове, новісіньке, ніде нема ні потертостів, ні пошкоджень, абсолютно нічого нема. І то у нас є Германська Демократична Республіка. І, напевно, що мануфактура називалась «Діамант». Чи так сервіз просто названий, чи мануфактура, я не можу сказати. Але тут пише от «Діамант», а тут Германська Демократична Республіка. Отака шикарна двієчка. Отака шикарна панська двієчка. І йдуть такі двієчки під номером шістдесят три чотириста п'ятдесят гривень. шістдесят третій номер чотириста п'ятдесят гривень. Ну, скажу вам, що ці речі дорогі. Ну, от дорогі так і були дорого. Тут вам хочу показати, що я маю такий молочник. Бачите, така ручечка, сама як на е, чашечках. Сюди позолота вся збережена, такий же самий рельєф. Бачите, отак по кругу вам показую. Е, десь приблизно, десь приблизно до двохсот мілілітрів. Все новеньке, в новому стані.
І йде такий молочник під п'ятдесят шостим номером двісті п'ятдесят гривень. п'ятдесят шостий номер двісті п'ятдесят гривень. Все новеньке, новісіньке, у міру тоненьке, ну, делікатна річ. Тут покажу вам, що ще маю таку цукорницю. Бачите, така цукорниця з такою кришечкою. Така шикарна, нова, новісінька. Вона десь під сто вісімдесят мілілітрів, більше вона не має. двісті грам вона не має. Цукру тут не піде двісті грам. Так вам кажу правду. Позолота вся збережена і отакий же самий рельєф. Бачите? Отакий самий рельєф. І така йде шикарнюча кришечка з такою ручечкою. Вся позолота збережена. Вся-вся позолота на місці, бо воно нове, новісіньке. Нове, новісіньке. І скажу вам, скільки е, йде під шістдесят п'ятим номером триста гривень. шістдесят п'ятий номер триста гривень такої цукорниці. Я п'ятдесят гривень опустила. От пишу вам. Тут пише триста п'ятдесят, я пишу триста гривень. Тут ще вам покажу отакий шикарний кавник. Такий шикарний кавник, він не йде круглий, бачите, він йде отакий трошки плоский, з такою ручкою зручною, такий носик зроблений, весь новенький. Приблизно йде, він приблизно десь йде на грам, ну, може вісімсот, може сімсот п'ятдесят, не можу вам сказати, отак приблизно йде. Позолота вся новенька, новісінька. І отака шикарна кришечка, отака шикарна кришечка, бачите, має тут так, щоб закривати глибоко. І отака шикарна кришечка. Все новеньке, все цілесеньке. І йде такий кавник, таке ж клеймо. І йде такий кавник під шістдесят четвертим номером п'ятсот п'ятдесят гривень. шістдесят четвертий номер п'ятсот п'ятдесят гривень. Така шикарна красота. Тут вам хочу показати, що я маю отаку шикарну трієчку. Бачите, отака шикарна з такими квіточками. Чашечка, бачите, ось такими квіточками. З одного боку має три, всередині три квіточки, з цього боку немає, тільки отака позолота йде. Поверху так само, тільки з одного боку отаких дві квіточки, такий рельєф має. Вся позолота збережена на такій ніжці. Приблизно чашечка десь йде на сто вісімдесят мілілітрів. Сюди така ручечка.
Зверху позолоті, бачите, зверху має тут сюди позолоту і збоку отаку, таке золото має лише сюди. І на, на ручці ніби такий якийсь листочок. Оце вже зроблено так, як ніби якимось листочком. Поверху вся позолота збережена, і сюди вся позолота збережена. Таке йде шикарне блюдечко, бачите, такий самий рельєф, такі самі квіточки. І сюди позолота вся ціленька. Отака ж йде сама пиріжкова тарілочка. Скажу вам, скільки пиріжкова тарілочка має в діаметрі. А в діаметрі вона має вісімнадцять сантиметрів. І йде така пиріжкова тарілочка. Отаке клеймо Баварія. І йде вона під шістдесят другим номером сімсот п'ятдесят гривень. шістдесят другий номер сімсот п'ятдесят гривень. Отакої красоти. Така шикарна трієчка. Тут вам хочу показати, що я маю такі делікатні трієчки. Не знаю, мені хтось скаже, бо я сама не розуміюсь і просто вам, мені подобається, і я взяла і вам пропоную. Але я не знаю, що воно собою представляє, тому я не можу сказати. Отакі йдуть кружечки. Чи то є, хочу сказати, чи то є кераміка, чи то є фарфор, не знаю. От воно таке мені ніби, ніби кераміка, ніби фарфор, але може то ще якісь є, то я не знаю. І це так мені здається, що так як ручний розпис, ручна розмальовка, бо воно абсолютно ніде нічого немає. Знаєте, о, дивіться, бачите, я вам показую. Отака ручечка, все зелену фарбу сюди помальовано, поверху також, всередині має такий, бачите, отакий рельєф всередині має з такими квіточками. Все воно новеньке, в новому стані, новісінькі. Вони приблизно десь йдуть, ну, під двісті мілілітрів, може не мають навіть повних, хіба так до повніська. О. І то в нас є Германія, отаке йде клеймо, бачите, ще якийсь є номер в тісті, отаке йде клеймо. І тут йде таке блюдечко, таке йде блюдечко до цих чашечок. І отака йде пиріжкова тарілочка. І отака йде сама пиріжкова тарілочка, бачите? І скажу вам, скільки та пиріжкова тарілочка має в діаметрі. А в діаметрі вона має шістнадцять сантиметрів. І йде така трієчка під е, двадцять другим номером чотириста гривень. двадцять другий номер чотириста гривень отакої шикарної трієчки. Я їх маю три. Я їх маю три таких нових. А тут маю таку трієчку, ну, знаєте, то є барахолка, то є базар, так вам кажу, як є. З лівої сторони, бачите, ось з лівої сторони має такий ем, сколик. Ну, це можна все шліфувати чи, чи підробити, хто люди вміють все робити. Люди вміють наші все робити. Скажу вам так, як є. І е, пиріжкова тарілочка новесенька, ціленька, ніде не ушкоджена. От тільки чашечка зі споду. І з лівого боку, також з лівого боку ушкоджене блюдечко. Бачите, що його можна так само підтерти, ушкоджене блюдечко. І тому така трієчка йде під двадцять третім номером двісті п'ятдесят гривень. двадцять третій номер двісті п'ятдесят гривень отакої трієчки. Вона шикарна, шикарна, тільки отам має таке, таке пошкодження. Тут вам хочу показати, що я маю е, такі підставки на яйці. Я їх маю шість, вони всі в новому стані, всі в новому стані. Тут мають таку серединки кайму, бачите, отаку саму, як на е, чашечках. Отакий малюночок з цього боку і з цього боку така квіточка. Сюди зверху помальована фарбу. Вони всі нові, новесенькі. І йдуть отаке клеймо, бачите, отаке клеймо Германія. І йдуть такі підставочки під двадцять першим номером вісімдесят гривень. двадцять перший номер вісімдесят гривень. Я їх маю шість. Тут хочу вам показати, що мені ще залишились дві таких двієчки. Отакі шикарні двієчки. Вони в новому стані, нові збережені, взагалі не були в користуванні. Така шикарна ручка гусачком. Таку мають кайму по кругу. Бачите, отака кайма по кругу з такими трояндами. З такими трояндами, чашечка приблизно десь на двісті мілілітрів. І отаке шикарне блюдечко. Таке шикарне блюдечко. І йдуть такі парочки під сто дев'ятим номером двісті гривень. сто дев'ятий номер двісті гривень отакої шикарної красоти. Вони нові, в новому стані, взагалі не були ніде в користуванні. Тут хочу вам показати, що я маю отакий шикарний соусник. Бачите, такий соусник з такою квіточкою.
І з цієї сторони такий рельєф по соуснику є якимись листочками, все так зроблено з одного боку і з другого боку. Така зручна ручка, він новий, новісінький. Сюди зверху є е, помальовано таку, як коричневу фарбу. Все, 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 все. І все шикарно, все збережено, все новеньке. І на ручці також, на ручці отак само йде ручечка, такими ніби сюди йдуть, як якимось листочком все зроблено так. І такий соусник приблизно йде на чотириста мілілітрів. Отакий шикарний, бачите, який має сюди таким, такий рельєф, і з того боку також такий. І йде, то є клеймо Польща, і йде такий соусник під шістдесят сьомим номером триста гривень. шістдесят сьомий номер триста гривень. Він новий, новий, новісінький. Тут ще хочу вам показати, забула, що до тих таких, як до трієчки, є такий підсвічник. Бачите, є отакий шикарний, воно так як молочного кольору, все йде, такий шикарний підсвічник. Отакі квіточки має з двох боків. Сюди верхом такий рельєф, і сюди все помальовано, він новий, в новому стані, в користуванні не був. І сюди тако все помальовано такими квіточками. Так, по кругу. І скажу вам висоту того підсвічника. Йде підсвічник за висотою шістнадцять, знаєте, скажу вам, майже сімнадцять сантиметрів, без двох міліметрів. І йде він під двадцять четвертим номером двісті п'ятдесят гривень. Отаке ж клеймо є. двадцять четвертий номер двісті п'ятдесят гривень. Він новий, новісінький, в новому стані.